Ось ці 65 саджанців бузку кілька днів тому росли у київському розпліднику. Частина з них ще раніше в Україну завезена з Німеччини та Польщі. Їх в Прилуки разом з півсотнею спірей та двома десятками форзицій привезли представники фірми «Біосфера Л» за домовленістю з почесним громадянином міста Юрієм Коптєвим. За задумом мецената, частину скверу Дубинського, реконструйованого кілька років тому, на часі озеленити.
Это просто омоложение, освежение парковой зоны. Потому что то, что здесь убралось, оно действительно было уже мертвое.
Будет около 60-65 кустов сирени. Это будет разные сорта спирей, которые отличаются красивым окрасом листвы и в разный период времени цветут. Также будет форзиция, которая это один из самых ранних цветущих кустов.
Всі висаджені рослини зацвітатимуть у різний час, тому від першого до останнього відносно теплого дня в році сквер виграватиме різними барвами. Фірма «Біосфера Л» – це досвідчена команда, що пишається своїми роботами.
В Киеве парк Феофания, который очень известный, реконструкция проводилась нашей фирмой. Подсаживались деревья и делалось благоустройство возле многих церквей. Это и на Черкащине, которые входят в золотую подкову Черкащины. Там можно увидеть наши работы.
Результат своєї роботи в Прилуках фахівці зі столичної фірми на момент приїзду не просто уявляли, а й могли продемонструвати наочно. Але зауважують, аби все розквітло, як на ескізі, рослинам потрібен регулярний догляд. Перший час насадження потрібно буде поливати хоча б раз у тиждень. Детальні рекомендації спеціалісти столичні мають намір дати прилучанам. Але хто конкретно буде відповідальним за все це, нині сказати не береться ніхто.
Надо садиться с администрацией и беседовать на эту тему, так как в городе Нежине еще парка нету, но уже есть директор парка. То есть у нас надо на уровне администрации решать эти вопросы, так как надо наблюдать за этим озеленением, надо следить, поливать.
За 2 дні, п'ятницю та суботу, столичні фахівці мають намір оновити частину скверу Дубинського рослинами, які добре можуть прижитись у природних умовах у нашому регіоні. А якщо до справи руку докладе людина, підтримуючи щойно висаджені декоративні рослини, та іншою рукою не візьметься їх нівечити, то, можливо, за кілька років столичні фахівці своєю роботою в прилуцьких скверах гордитимуться не менш завзято, ніж проробленою у київській Феофанії.